Одноокий м'ясник, президент Лінкольн, бездушний нафтовидобувач, паралізований художник і мисливець індіанського племені – все це втілення геніального актора сера Деніела Дей-Льюїса. Його називають одним із найвеличніших акторів за всю історію кіноіндустрії, незважаючи на те, що список його ролей зовсім невеликий. І водночас з цим Дей-Льюїс є єдиним володарем трьох статуеток Оскара за найкраще виконання чоловічої ролі у кіно. Крім того, Дей-Льюїс отримав дві премії «Золотий глобус», три премії Американської гільдії кіноакторів та чотири нагороди Британської кіноакадемії «Бафта». У дві тисячі тринадцятому році був визнаний журналом «Time» одним із ста найвпливовіших людей у світі. Основою акторської гри Дей-Льюїса є його органіка під час виконання ролі і повне перевтілення в своїх персонажів, які ніколи не повторюються та не схожі один на одного, ні за типажем, ні за характером. Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я розповім про десять найкращих фільмів за участю майстра акторської гри Деніела Дей-Льюїса. Поїхали! Лінкольн. Американський біографічний фільм дві тисячі дванадцятого року режисера і продюсера Стівена Спілберга за участю Деніела Дей-Льюїса в ролі шістнадцятого президента С Ш А Авраама Лінкольна і Саллі Філд в ролі його жінки Мері Тодд Лінкольн. Прем'єра фільму відбулася восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Лінкольн отримав сім номінацій на премії «Золотий глобус». Серед них одна перемога – найкращий драматичний актор Деніел Дей-Льюїс. На премії «Оскар» отримав дванадцять номінацій, серед них дві перемоги – найкращий дизайн і найкращий актор Деніел Дей-Льюїс. До речі, це був вже третій «Оскар» в кар'єрі актора. Біографічний фільм «Лінкольн» знятий про шістнадцятого президента С Ш А Авраама Лінкольна. Ця людина зробила величезний внесок у історію та розвиток країни, адже він керував країною тоді, коли та пов'язла в кровопролитній громадянській війні між північчю та півднем. Людина, яка виросла в сім'ї жебрака-фермера, змогла об'єднати зруйновану кількома роками війни країну. У своїй політиці він вів боротьбу з рабовласництвом і був упевнений, що його викорінення виведе країну на новий рівень розвитку демократії та об'єднає суспільство.
Епоха невинності. Драма тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, знята режисером Мартіном Скорсезе за одноіменним романом Едіт Вортон. Фільм був номінований на премію «Золотий глобус». Перша спільна робота Мартіна Скорсезе та англійського актора Деніела Дей-Льюїса. Ньюленд Арчер – успішний юрист із Нью-Йорка. Він заручений з прекрасною і дуже доброчесною дівчиною на ім'я Мей Веланд. Найблагородніша спільнота міста з найбільшим схваленням дивиться на цей союз. Але незабаром до Нью-Йорку прибуває кузина Мей, графиня Елен. Світське суспільство тільки й обговорює скандальну новину про те, що вона має намір розлучитись зі своїм чоловіком, польським графом, від якого втекла і тепер веде вільний спосіб життя. Ньюленд на правах майбутнього родича береться займатися справами Елен. Але невдовзі він розуміє, що закохався у цю жінку і втомився жити за правилами великосвітського суспільства. А його майбутній шлюб з Мей здається йому фатальним і найбільшою помилкою в його житті. Цікавий факт. Для того, щоб вжитися в роль аристократа у фільмі «Епоха невинності», Дей-Льюїс протягом двох місяців носив одяг дев'ятнадцятого століття, циліндр та тростину.
Банди Нью-Йорка. Американський історичний кримінальний фільм Мартіна Скорсезе, прем'єра якого відбулася дев'ятого грудня дві тисячі другого року. Під час підготовки до ролі Дей-Льюїс брав уроки у справжніх роздільників м'яса. До речі, він не одразу прийняв пропозицію Скорсезе зіграти в даній картині. Проте відомий режисер разом з Леонардо Ді Капріо особисто вмовляли його погодитись на зйомки. І в результаті, м'яко кажучи, це було недаремно. Картина розповідає про часи, коли вулиці Нью-Йорка заполонили різні банди, що нещадно б'ються між собою. Саме в одній із таких запеклих сутичок, що сталося у тисяча вісімсот сорок шостому році, гине батько головного героя, ватажок банди іммігрантів Валон на прізвисько Священник. Його вбиває найвпливовіший з банди корінних американців Білл Каттінг на прізвисько М'ясник. Після смерті батька Амстердам потрапляє до виправної установи, де проводить цілих шістнадцять років. І ось, опинившись на волі, він вирішує будь-що помститися за смерть батька. Але зробити це буде не так просто, адже м'ясник дуже обережний, і тому підібратися до нього буде нелегко.
Суворе випробування. Кінофільм режисера Ніколаса Хайтнера, що вийшов на екрани в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Екранізація одноіменної п'єси Артура Міллера, що ґрунтується на реальних подіях, які відбулися під час судового процесу над салемськими відьмами. Дія фільму відбувається у місті під назвою Салем. Компанія молодих дівчат збирається вночі для того, щоб приворожити хлопців. Дівчата варять чаклунське зілля на багатті і танцюють дикі танці. Але це все побачив священнослужитель, і в містечку починається полювання на відьом. Тепер місцеві мешканці, щоб позбутися своїх ворогів, починають один одного обмовляти і звинувачувати у змові з дияволом. Все частіше стаються арешти жінок. З міста Бостон для розгляду справи приїжджає новий суддя, який схиблений на вигнанні диявола. Він готовий засудити навіть невинну людину, якщо є хоч найменша підозра. Нафта. Фільм американського режисера Пола Томаса Андерсона. Прем'єра відбулася двадцять сьомого вересня дві тисячі сьомого року. Після виходу картини продюсери зізналися, що фільм взагалі не побачив би світ, якби Дей-Льюїс відмовився зіграти головну роль. До речі, акторська гра британця в ролі Деніела Плейнв'ю вважається однією з найкращих акторських робіт двадцять першого століття, визнана не тільки глядачем і критиками, а й колегами по кіноіндустрії, та принесла актору другий за рахунком Оскар. Сама картина також мала всі шанси забрати золоту статуетку в номінації «Кращий фільм року» та поступилася не менш гідному конкуренту «Старим тут не місце» братів Коен. До речі, підбірку кращих фільмів братів Коен ви також можете знайти на моєму каналі.
Сюжет знайомить нас з головним героєм фільму Деніелом Пленв'ю, який власними силами домігся перетворення з жебрака-шахтаря, який виховує сина поодинці, у владного і безкомпромісного нафтового магната. Якось Деніел отримує інформацію про те, що на південному заході штату є невелике місто, де нафту буквально б'є ключем з-під землі. Вони з сином вирушають випробувати щастя в запилене та сонне містечко на безплідній землі. У цій глушині життя теплиться хіба що в церкві харизматичного проповідника Ілаї. Деніел разом з сином відкривають нове родовище. Але коли їм починає супроводжувати успіх, все змінюється. І такі людські цінності, як любов, чесність, вірність і навіть стосунки між батьком і сином поступаються місцем корупції, обману і бажанню розбагатіти. Моя ліва нога. Британо-ірландська біографічна комедійно-драматична картина режисера Джима Шерідана, прем'єра якої відбулася в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. За головну роль ірландського художника Крісті Брауна Деніел Дей-Льюїс отримав премію «Оскар» та «Бафта» у категорії «Кращий актор». У тридцять два роки став наймолодшим англійським артистом, удостоєним нагороди Американської кіноакадемії у вище згаданій категорії. Крісті Браун став жертвою жахливої хвороби, яка начебто назавжди прикувала його до інвалідного кресла. Церебральний параліч фактично невиліковний, тому всі оточуючі сприймали Брауна як неповноцінну людину, на яку не варто витрачати свою увагу та час. Проте Крісті, за допомогою своєї матері та користуючись підтримкою рідних, зумів навчитися писати та малювати пальцями ноги. При цьому він досяг таких успіхів, що став затребуваним художником.
Для входження в образ Дей-Льюїс відвідував спеціалізовану клініку та завів дружбу з кількома людьми з обмеженими можливостями. З образу Деніел не виходив навіть за межами знімального майданчика. Дочка Крісті Брауна зізналася, що за весь час зйомок, а вони йшли більше двох місяців, вона бачила актора на ногах лише один раз. Останній з могікан. Американський фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року режисера Майкла Мана, екранізація одноіменного твору Джеймса Фенімора Купера. Цей фільм не став виключенням щодо так званих трансформацій Деніела Дей-Льюїса. Під час перевтілення в свого героя актор серйозно поліпшив свою фізичну форму, навчився стріляти з крем'яної рушниці, керувати каное та свіжувати дичину. Події фільму «Останній з могікан» протікають у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році, за часів війни Англії та Франції за колоніальні території Північної Америки. Полковник Монро виявляється обложений французькою армією у форті, до якого мають прибути дочки полковника. Про облогу свого батька вони навіть не підозрюють і не знають, на яку небезпеку наражаються, прибувши у форт. Дівчата виявляються залученими до війни, але на допомогу їм приходить невеликий загін, що складається з двох індіанців і білого юнака, який все своє життя прожив серед місцевих жителів і тому носить ім'я Соколине Око. Вся компанія вирушає в найнебезпечнішу подорож, постійно відбиваючись від союзників французів. Попереду на них чекають неймовірні, але складні випробування, усвідомлення багатьох життєвих цінностей і, звичайно ж, любов, якій не страшні жодні перепони, ні фізичні, ні культурні.
Примарна нитка. Американський мелодраматичний фільм, поставлений режисером Полом Томасом Андерсоном з Деніелом Дей-Льюїсом у головній ролі. Прем'єра стрічки відбулася в Нью-Йорку одинадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Критики високо оцінили роботу Деніела Дей-Льюїса в «Примарній нитці», де він грає лондонського кутюр'є, який став знаменитим у середині минулого століття. Його внесли до списку номінантів на здобуття премії «Бафта» як кращого актора, але нагороди він не отримав. Аналогічна ситуація склалася із «Золотим глобусом» та «Оскаром». Після виходу фільму актор заявив, що це його остання роль у кіно. Дія фільму розгортається в Лондоні п'ятдесятих років минулого сторіччя. У центрі сюжету виявляється талановитий кутюр'є Рейнольдс Вудкок, який надає свої послуги еліті суспільства. Тому його життя протягом довгих років підпорядковане суворому розпорядку. Час від часу чоловік заводить коханок, але дівчата дуже швидко йому набридають, адже він не відчуває до них особливих почуттів. Тому модельєр вже давно почувається приреченим на життя без кохання. Проте все змінюється після того, як Рейнольдс знайомиться зі скромною офіціанткою Альмою, незабаром запрошуючи її до себе додому. Для більшості вона чергове швидкоплинне захоплення талановитого майстра. Але дівчина вирішує стати для нього набагато більшим, ніж тимчасовим манекеном.
В ім'я батька. Кінофільм режисера Джима Шерідана, прем'єра якого відбулася дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Для перевтілення в ірландця з важкою долею Деніел Дей-Льюїс почав під час зйомок говорити з ірландським акцентом, а після роботи на майданчику вирушав у тюремну камеру. Решту учасників зйомок він змушував себе ображати і поливати холодною водою. В основу сюжету лягло гучне судове провадження у справі Гілфордської четвірки. Чотири абсолютно звичайні людини були звинувачені в організації терористичних актів і вбивстві британського військового. Це історія про те, як люди опиняються не в той час і не в тому місці. Вони були миролюбними ірландцями, тоді як інші їхні співвітчизники люто бунтували. Внаслідок упередженого ставлення до них англійців вони потрапляють за грати на довгий термін. Двоє з чоловіків, батько та син, потрапляють в одну камеру і неодноразово стають свідками тортур та принижень один одного. Допомогти ув'язненим намагається знаменитий адвокат, впевнений у невинності засуджених. Справа набуває скандального обігу, і незабаром світовій спільноті стає відомо про трагічну помилку британської системи правосуддя.
Боксер. Фільм ірландського режисера Джима Шерідана, прем'єра якого відбулася тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. У головних ролях знялися Деніел Дей-Льюїс і Емілі Вотсон. Боксер був номінований на три «Золотих глобуса» в категоріях «Найкраща картина», «Найкращий актор» та «Найкращий режисер». Він також висувався на здобуття «Золотого ведмедя» на Берлінському кінофестивалі в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Денні Флінн – колишній боксер, який відбув належний термін ув'язнення в далекій в'язниці. Але після виходу на волю він не бажає помститися будь-кому. У голові Денні є лише одна думка – повернутися в рідний Белфаст і почати нове доброчесне життя. Головний герой пам'ятає, що вдома в нього залишилася дівчина Мегі, яка обіцяла на нього чекати. Але, як це часто буває, колишня пасія вже давно знайшла собі нового кавалера. Більше того, у дівчини вже є власна дитина, яку вона виховує сама, так як тато дитини виявився черговим виродком, який загримів у в'язницю. Що залишається робити Денні? Він просто хоче відбудувати стару залу і разом із давнім приятелем почне тренувати місцевих хлопчаків. Денні сам колись поплатився своєю долею через надмірне захоплення вулицею. Для себе він чітко вирішив – треба захистити підростаюче покоління від згубного впливу злощасного міста.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар з вашими улюбленими фільмами або ролями Деніела Дей-Льюїса та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!